Вам здається, що це три одинакові автомобілі? Ні, нам є чим вас здивувати. Хоч зовні вони дуже схожі, але ж серце у кожного своє. Двохлітровий атмосферний бензиновий двигун, 2,5 літри атмосферний двигун на восьмиступеневій автоматичній коробці передач. І увага! Всі дуже хотіли дизель, тож зустрічайте 1,6 турбовий дизельний двигун. Що у нас змінилось? Основне – це решітка радіатора, оптика. Тепер у нас матрична оптика. Дивіться, сам значок Hyundai виглядає тепер інакше. Інші диски, зверніть увагу. Бокові парктроніки. Основні зміни у нас – це салон, інтер'єр автомобілю. Абсолютно нове кермо. Абсолютно нова приборна панель, об'єднана з мультимедійною системою. У вас просто наче космічний корабель тут. Оновлені системи безпеки. Камера 360. Оновлений блок клімат-контролю. Бездротова зарядка для вашого телефону. Даний автомобіль в комплектації топ, і основною фішкою цієї комплектації є панорамний дах на всю поверхню. Ми знаходимось у місті Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 59, Perfect Motors, автоцентр Hyundai, навпроти Епіцентру. І саме зараз у вас є можливість пройти тест-драйв на всіх трьох автомобілях, спробувати їх, порівняти і вибрати, який же вам найближче до серця.